Ну, у мене папа був військовий, але я взагалі цим не цікавився, не любив. Мені це стрільба, це все, ці танки, це не моє. Саме важче на війні, знаючи людину, хто загинув, знати його майбутнє, плани, що він хотів зробити. Папа, якщо тебе вб'ють, то я, типу, піду замість тебе. Це жорстко. Дуже. Я ще до Майдану був патріотом. Не знаю чого, але так, напевно, від батьків ще. Я не сприймаю, наприклад, якщо нам на мою землю зайшли пі***ри і по-пі***ськи все роблять, то я, відповідно, маю відреагувати так, як чоловік. Нормальний. Як я, знаючи історію, знаючи, що це постійно повторюється, я мусив відреагувати по-чоловічому. І я відреагував. Зараз це дуже жорстко. Зараз, як, ну, от наше направлення нашої бригади, це без перестанку найкривавіше, найважче направлення от від початку війни. Це там Куп'янськ, Ізюм, і в сторону Слов'янська рухалися, і там просто таке робило, плюс Ліман, і от Кремінна. Були такі там стрьомні історії, типу, що вони, ну, різали, коротше. Там хтось міг заснути на позиції, і вони просто перерізали всю групу, типу. Там могли там написати ножом щось на груді, типу, якесь послання, типу, там, я забув, з якого це міста було, там, типу, від якихось там десантників привіт, типу. Я думаю, що це чисто якась їхня національна, історично національна ідея в плані чисто як Московія захопила сусідні якісь свої території, і так вона насадила роками, да, цей дебілізм їм в голову, цей садізм якийсь, цей, ну, ненормальність, дикість таку, жорстокість, і воно просто виходить, що вона воює чужими народами, Ну, включно зі своїм. Сильна армія. Нема чого. Зрозуміло, що зараз вони слабші, ніж були на початку війни набагато. Але, ну, проти них воювати важко. І там то, що я те розумію, що там не хочуть журити людей і так далі, говорити, що там чми, ні, <laughs> звичайно, є не самі такі бойскаути суперкруті. Але там чуваки дуже круті є, дуже круті. Ну, якусь частину більшу війни я воював от в такому лісі сосновому. Тобто, то, що ви там, наприклад, бачите тут, там, ну, за метрів ще 20, то це би було скошено за, ну, добу, до двох діб, тут би просто стояли без стовбура, отакі обрубані. Але це плюс великий, що, наприклад, позиція твоя там за 150 хоча б метрів від того місця, де може танчик заїхати. Там лежать ці стовбури, він їх нормально не може проїхати. І він не може заїхати в тупу на позицію, передавити вас, типу, це вже плюс великий. Бо в других місцях то просто заїжджають. Важко, ти йдеш по лісі, там ями від мін, взриви, тобто падаєш, там стовбура, гілки. Ну це ж капець, отут пройтися зараз в темноті, це жорстко. Падаєш, хто ламає щось, хто встає, це треба добиратися, це тільки дохід до позиції, а ще на позиції скільки веселого чекає, то... Відверто кажучи, не думав ні про смерть, ні про поранення, типу. Я нічого не придумував, ні з ким не домовлявся, там не вибирав якісь там легше, там тяжче, навіть трошки, може, тяжче собі вибирав. Типу, я йшов просто як там звичайний українець по якихось цих сходинках в армії, тобто від самого воєнкомата аж до війни. У мене папа був військовий, але я взагалі цим не цікавився, не любив. Мені це стрільба, це все, ці танки, це не моє штука. Ну, просто треба стріляти, я буду, там, треба вбивати, я буду, треба то зробити, я все буду робити, ну просто це мені не подобається, це не моє. Є завдання, я його зроблю, але це мені не подобається. Це вже війна закінчилася, додому я більше про армію не, ну, якби, мріяти не буду.
Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні.
Кулінарія, типу TikTok мій. Це більш порятунок свого мозку, чи свого моралі якоїсь, чи своєї, ну, себе всередині врятувати. То, що ти приїжджаєш з бойових, ти роздавлений максимально, ти знаєш, що тобі через 2 дня знов повертатись в це пекло, і тобі треба якось прийти до тями. То от один з варіантів от такий був. І це добре, що не тільки мені, Це я там задіював всі, там ми жили в хаті, там, наприклад, одній, і там у нас 7-8 людей, і ми всі якби були задіяні, там хтось дзвонив жінкам, хтось там кому дзвонив, як робити то, як робити. Ми ж не вміємо готувати, да, там ми їли там то-то, то. Але так, по ходу, ми так щось собі туди, той картоплю чистить, той дзвонить, питає, як робити, той там ще щось, ще щось, ще щось, хтось знімає, я там стою і погнали. Ну, нормально роздовбало мені руку, кість, зайшли отак осколки, ще от один осколок остався тут. Ну, і ще в праве плече попав осколок один. Все. Ну, там м'ясо трошки було.
Взяв.
Давайте, робіть боль. Сон от один приснився, я зняв в інстаграмі відео про це. Це Саня звали, Томас позивний в нього. І він загинув, його вбили куля від пулемета, ну, пекач називається, йому отак прийшла так через руку, прийшла от в серце прям. І він швидко задихнувся, загинув. Він був дуже сильний воїн. Контрактник, який був до того, він вмів, знав, робив, крутий чувак. І загинув. От мене дуже зажурило це. Я прям був декілька днів в шоці. Думаю, як так? Як так? І що? І коли мені приснився сон, то там, ну, типу, я нікого не бачив, але я стояв на позиції, дивився, нас, типу, ніби якби передали по рації, що нас там хочуть, ну, штурманути. І я, типу, в кіпіші говорю: Саня, Саня, де автомат? Типу, а я нічого не бачу біля себе і нікого не бачу біля себе. І крикнув, все, і потім сон закінчився. Саме важче на війні, знаючи людину, хто загинув, знати його плани, що він хотів зробити, як він це хотів зробити, з ким він це хотів зробити. От оце саме найважче. Тобто ти знаєш його лінії, які там з'єднували там з дружиною, з мамою, з роботою, з бізнесом, з тим, з тим, з тим. І в один момент воно щолк, перерізалось. І просто ти це уявляєш, перекидаєш на себе. І ти ж думаєш, що скільки людей там в тебе там дочка, син, мама, папа, бізнес, знайомі, тири-пири, щолк, і воно може в один момент бам, і все, звалитися просто. І ти принесеш стільки горя всім. От оце дуже, дуже, дуже от це розуміння от оцього, оцих таких ленточок, я не знаю, цих з'єднань, це саме важче, коли їх перерізають в один момент. Я абстрагувався, я навіть не думав, що типу діти можуть там лишитись без батька. Там, ну, деколи там моментами так укольчики були, але я їх типу одразу бем-бем-бем, все, нема.
Говорю про війну реально, но, скажімо, доступно для них в плані якоїсь без крові, м'яса і приблизно описуючи якісь там події, які стаються на війні, що там люди гинуть, що там діти гинуть, що це погано, це там хто це робить, чого вони це роблять, щоб вони знали, виросли на якомусь твердому якомусь розумінні, що відбувається. Міра, 7 років, Влад, 4 роки. Сидить в машині, говорить, що типу, папа, якщо тебе вб'ють, то я типу, піду замість тебе. Це жорстко. Дуже. Це більше мотивує, ніж зупиняє. Це, типу, значить, щось я там не себе рахую не якимсь там дуже батьком хорошим. Ну, я нормальний. Стараюсь бути хорошим дуже. Люблю дуже їх. От, і якщо на такому етапі в 4 роки такий малий чоловік говорить таке, то це вже щось варте. Я думаю, що не так багато дітей може щось про таке подумати. Ми ще кращі, якщо що. Якщо що, ми кращі, ніж люба європейська країна, будь то там Німеччина. У нас класний менталітет, просто вони не розуміють, що люди це якось мало цінують там якісь природні свої блага, ресурси і так далі. От, наприклад, ми зараз знімаємо в лісі, просто на чудовому озері з деревами такими гарними, з соснами, з гарною травою, ну, все класно і так насмічено. Це, я рахую, вже низький рівень якогось суспільного розвитку. Це треба витягувати. Ну, ми вже це не зможемо витягнути, моє покоління точно, бо ми вже... Нам повоювати треба вже <laughs> зробити так, щоб ті були нормальніші трохи, ніж ми, типу, отак.